Сьогодні ми запускаємо в небо нового монстра D J I Mavic чотири Pro. Чи варта новинка вашого апгрейду? Давайте розбиратись. D J I Mavic чотири Pro вмикається автоматично, щойно ти розкладаєш ніжки. Це здається дрібницею, але коли знімаєш у польових умовах, кожна секунда вирішальна. Контролер з великим екраном вмикається сам, не треба затискати кнопки. Джойстики тепер не треба вкручувати, просто натиснув, склав і готово. Так, є мікрофон у пульті керування, навіть підтримка D J I Mic. Але якість поки що залишає бажати кращого. Це радше для орієнтиру, ніж для фінального звуку. Active Track тепер працює на межі магії, іноді навіть занадто чутливо. Дрон впізнає людей, авто, птахів і тримає їх у кадрі навіть серед гілок та перешкод. Нові сенсори бачать в темряві і орієнтуються при освітленні нуль один люкс. Це рівень нічного бачення. І головне, працює стабільно. Аеродинамічний корпус із тоншими променями забезпечує кращу стабільність у повітрі. Вага збільшилась до тисячі сорока п'яти грамів, але це компенсується покращеною енергоефективністю та довшим часом польоту. Що стосується автономності і зарядки. Офіційно дрон тримається до п'ятдесяти одної хвилини польоту. Реально тридцять-тридцять три хвилини при змішаній зйомці. Один акумулятор заряджається за сорок три хвилини, комплект за півтори години. А зарядити дрон можна навіть через ноутбучний зарядник із ю ес бі сі. Досить мобільно і зручно. Новий Infinity Gimbal дозволяє поворот камери на триста шістдесят градусів, відкриваючи нові можливості для творчих зйомок. Три камери, і всі отримали серйозні апгрейди. Основна камера на сто мегапікселів із сі мос сенсором розміром чотири на три дюйми. Зміна діафрагма від двох до одинадцяти, зйомка відео в шість ка при шістдесят еф пі ес. Середній телеоб'єктив сорок вісім мегапікселів та сімдесят міліметрів. Ідеальний для портретів та середніх планів. Телеоб'єктив п'ятдесят мегапікселів та сто шістдесят вісім міліметрів. Дозволяє знімати віддалені об'єкти з неймовірною деталізацією. Підтримка десятибітного кольору та вертикальної зйомки. Тепер профіль D Log доступний на всіх об'єктивах. Apple ProRes кодек, на жаль, прибрали. Це мінус для профі, але для звичайного користувача це не буде великим недоліком. Проте є вбудований ес ес ді на п'ятсот дванадцять гігабайт, підтримка кодеку аш двісті шістдесят п'ять і повнорозмірний ейч ді ем ай вихід. Отже, D J I Mavic чотири Pro – це не просто дрон. Це інструмент для професійних польотів або ж для зйомок звичайних сторіс. Якщо ви шукаєте найкраще рішення для аерозйомки, це ваш вибір. Ну а якщо тобі сподобалось це відео, став лайк та підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Напиши в коментарях, що думаєш про Mavic чотири Pro і чи вартий він апгрейду з Mavic три. Посилання на дрон ми залишили в описі під цим відео, а ми з вами не прощаємось і до зустрічі в нових оглядах.